Ми вже прийшли до нашої бази. Ось наша база. Ага. А чого вона така маленька? Там тільки дві машини. Ой, одна машина і танк. І посередині ваш президент сидить. Ну, бо таку змогли построїть. І він даже на нас президент не кричав, що за те, що ми таке барахло построїли, таку міні-коробочку. Так, тут пароль. <clears throat> Воєнні. Піп, піп, піп. Заходимо. Ласточка ось стоїть. Ага, ласточка, пішли, що ви встали? Воювати поки що. Ви воювати поки що сьогодні не підете, я вам дам виходні. Ми тут новеньких притащили. Давайте, ведіть їх сюди. Давайте, заходьте, бо скоро двері закриються. Блін, я успію добігти. Та успієш, успієш. Двері закриваються. Нет. Фух. Не. Фух. Я був на край смерті. Чо це? Бо я вспів забігти, поки двері ваші закривались. Так. А кого я там бачу? Офигеть. Президент, з тобою все нормально? Нагинайтесь! В смысле, хтось іде? Тікайте, кромі кавуна. Ну, президент, постой. Це наший. Не може бути. Він для нас враг. Ну, блін, ну це мій друг лучший. Я вам не вірю. Він предатель. Я читав у книгі, він вбивав усіх підряд. Я вже не такий, я вже бросив усіх вбивати. Я тепер люблю мелонів. Ну, то есть кавунів, яблук. Я їх обох люблю. Воєнні мене спасли. А ви замість благодарності вбивайте нас. Ми хочемо вже прекратити війну. Даже президент наш плаче за те, що я допомагаю кавунові.
Ну ладно. Дивись мені. Так, стіл. Оп, загиляйся. Дивись мені. Забудеш, захочеш убить, я тебе уб'ю. Ой, да хто там захоче бити, я ніколи не вб'ю нікого. Так, ідіть на танк. Блін, вас четверо. А в танк не поміститеся ви. Там тільки три місця. Ну, получається, хтось на машині поїде. А можна я з Вадимом поїду на машині? Два туди, два туди. Так там на танкові три місця. Нічого страшного. Хорошо. Ховайте пістолети, щоб вас не задавило. Я начебто заповнив, які в нього пістолети. Або давайте ви виїдете, а воєнні хай трошки одведуть. Отдихнуть. Так, я стою, бо я не вмію рулить. Так, і мені треба сісти, бо я вмію рулить. Ну все. Через що виїжджать? Їдьте, просто їдьте. Ай. Ти дурачок. А що не так? А, точно. От дурачок. Настоящий. Та все, короче, виїжджаємо. А, я вилетів. Ай. Я вилетів случайно. Вадимус. Короче, Ваня йде у лікарню. Що з машиною? Ай, рука моя. Та чого сьогодні? Ай. Странно. І дивно. Та блін, а!
Фух, це був тільки сон. Фух, нікого нема. Фух, все на місці. Це був тільки сон. Ніхто не прийшов. Так. Вадим, <clears throat> ти остаєшся на дворі? А ми з Ванею зайдемо у воєнну базу і. Ну, бо в нього задовбалось, коли в нього нога ламається. Ми за те, що йому одежа та. Між. Оп. І склеїмо ногу. І попробуй мені котеняка поламатися норушку. Всьо. І попробуй тільки нога поламатися. Я тебе вб'ю. І буде Вадим без ноги. Всьо. Блін, ну пішли вже, коротше. Що ми сусулимось? Ми вже прийшли до бази ми вже прийшли. І так, розказую вам правила. Перед цим, щоб заходить, надо сказати пароль. Пароль — це стрельнуть вгору? Нет. Воєнні. Піп, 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 піп. О. О, добрий день. Добрий день, добрий день. Як ви там? Все нормально з вами? Та не дуже. Ми ось провели нових солдатів. Да-да. Тільки один із них кавун. В смысле кавун? А ну быстро вигнать. А що якщо по голові постукати? Ущипніть мене або вдарте. Окей. Бррр. Або сам себе ущипну за бубурку. А! Це не сон? Ви реально з кавуном? Да, ми з кавуном. Фу. Ладно. Його, кстати, звать Вадим. Ну і що він хоче, той Вадим? Він вообще-то нам помагав.
Вам помагав. Окей. Заходьте, бо якісь звуки. Походу, їхній танк їде. В смысле танк? Ну, виїжджає. Вадим, то чо тоді стоїм? Побігли. Ой. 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 Побігли. Тик-дик, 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 тик-дик. Тик-дик, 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 тик-дик. Тик-дик, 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 тик-дик. Тик-дик, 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 тик-дик. Тик-дик, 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 тик-дик. Фух. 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 Двері закриваються. А ну, відкривайте, бо ми вб'ємо ваші двері. Ё-моё. Тут прийдеться воювати з. Ой. Давай, відкривайте двері. Відкривайте. Відкривайте. Откривайте. Блін, дуло одвалилося, но все одно будемо ломитися. Есть, двері вже потихеньку спадають. Есть! Нет! Беріть. Беру бомбу і кидаю. Ой! Ха! Камінь кинули свічайчийся. На, блін, колеса одвалилися.
Что нам делать? Сидіть ждать підмогу. Бо ми почти цю дверь гамняну добили. Ай. О! Блін, ти нам двигун поламав. Так. Так, положи отут. Ну що, Вадим і Ваня, провіримо ваші сили. Настільки ви можете вбити отих трьох гамняних кавуна. В смысле, Вадим? Блін, аж рубашка ся моя любима порвалася. Ну нічого. Ну зато ми воєнні, зато ми не проігруємо. Всього частин тут буде у. Ай, задовбало, коли нога у мене ламається. А. Всього тут буде частин. Будуть такі частини грустні і будуть такі десь такі. Качають тебе. Ну, хорошо. Блін, Вадим, а чого ти именно хотів мене спасти? За те, що мене от другий воєнний вбив. Бо мені жалко стало дітей. Я взагалі люблю дітей. Ой, вибачте, президент. Нічого. Так, ой, вибачте. Та нічого. Дітям я на дітей не буду кричати. Блін, аж машина помнулася. Із-за вас. Дурацький ви. Стріляє. Чим стрілять? У нас пістолета нема. Кукусики. Ваня, не йди без мене. Ти чуєш мене, Ваня? Не йди без мене. Ванечка. Я кому сказав не йти без мене? Вбивай, давай, вбивай цього Ваню дурацького. Хорошо, убью. Эй, ты дурачок. На, дурацький. Ай, моя рука. Що не хватало, щоб ти руку втратив. Заткнися ногою своєю. Ай! Ай! Нет, я. Ай, нет, Ванечка. Ванечка. Це ви.
Нет. Я заморився. Ванечка, не надо було лізти без мене. Я понимаю. Давай. Заходь. Пофіг уже на твій пістолет. Заходь. Главное, щоб ти не умер. Ой. Президент у нас ранений. Сейчас двері попытаюсь закрыть. Недостаточно батареї, щоб закрити двері. Недостаточно батареї, щоб закрити двері. Блін. Там щілинка осталась, вона не вспіла закритися. Мої дві ноги. Я їх усіх потратив. Танк пропадає через три, дві. Нет, рука, успій. Танк удаляється. Дай мені мої ноги. Вадим. Вадим. Не плач, Ванечка. У мене тільки є пластирі. Зачем мені ті пластирі? Давай, нога, присасуйся. Чого вони не присасуються? Ай. Ванечка, Ваня, лежи. Ай, та мені ж надо уставать. Ваня. Який ти неслухняний. Вадим мені таке ж саме казав. Ай. Ай, боляче. Настільки боляче, що ж стоять не можу. Ну, бо Ваня. Ну. Ой. Ой. А в тебе, Вадим, нема ранений? Та начебто нема, нема. Ай, мене ранений нема. Ще й больно своєю ногою вдарив по мозгам у воєнного. Ай, пече досі. Ну все, Ванечка, вставай. А як же руку мою? Будеш з пластирем ходить, ми тобі її зашиємо колись. Блін, а мій пістолет. Ладно, бери мій вже пістолет. О, такий самий, як і у Вадима? Да, такий самий, як у Вадима. Юху!
Клас! У мене пістолет! Як у Вадима. Юху!